Чергових порушників кордону затримали учора прикордонники Мукачівського загону на березі Тиси. Як повідомила Державна прикордонна служба України, чотирьох осіб зафіксували прилади дистанційного моніторингу кордону з Угорщиною. Затримали їх одразу після подолання загороджувального паркану. Трьом із затриманих була потрібна допомога, оскільки, долаючи перешкоду, вони порізали руки. Чоловіки повідомили, що усі вони є жителями Черкащини. У Тису збиралися лізти на виконання вказівок переправників, які запевнили, що річка мілка і абсолютно безпечна. За такі обіцянки чоловіки віддали ділкам аванс по дві з половиною тисячі доларів за кожного. Кінцеву ціну за послуги їм повинні були повідомити у випадку успішного перепливання водойми, з якої від початку повномасштабного вторгнення витягли сорок чотири потопельники. Стосовно затриманих склали протоколи про адмінправопорушення за незаконне перетинання або спробу перетинання державного кордону України. Справи скеровано до суду.